Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні невеличке відео. Покажу, друзі, як потрібно висівати насіння еустоми. Впевнений, цю квітку ви точно знаєте, бачили її в букетах, продають її в магазинах і, можливо, також сіяли. У мене це еустома гібриди, еустома розіта. Просто відрізняються кольором. Pink Flash, червона і шампань. Будемо висівати не в ґрунт, тому що тут дуже і дуже маленьке насіннячко, його лише по 5 штучок в кожній пачці. Тому висіваємо в ось такі торфяні таблетки. Це таблетки із світлого сфангованого фінського торфу із макро-мікроелементами. До речі, оболонка цих таблеток оброблена фунгіцидами. Отже, що нам потрібно? Дивіться, зараз ми його відкриємо. Потрібно обережно працювати. Тут є такі вже луночки малесенькі, так? І ми цими луночками будемо викладати у ємність, де можна їх залити водою теплою. В моєму випадку це звичайний ось такий пакет з-під кефіру, а ви дивитесь все, що у вас є. Тут у мене, до речі, ці таблетки будуть зберігатися. Тому ми їх, друзі, викладемо сюди, ось таким чином. І тепер зальємо їх теплою водою. Небагато, щоб таблетки були повністю покриті цією водичкою. І залишаєте на 20-30 хвилин, можливо, набагато менше. Але так написано в інструкції. Таблетки вже починають підніматися. Ось якщо ви бачите, вони мають значно піднятися. Сама оболочка, таблетка змусить тримати їх форму такого циліндра, якого нам потрібно. Ось так воно виглядає. Я поки що залишаю ці таблетки, тому що водою я заливав її теплою, такою гаряченькою. Тому обов'язково, щоб вони трішки і охолонули. Таблетки набухли, трішки охолонули, це зайняло менше 10 хвилин у мене. І тепер ми кришечку, будь-що, що у вас є, трішки водички, сюди кидаємо наші насінинки, берете зубочистку, якщо немає нічого страшного, сірничок ось так зачистили, так буде зручно. І на сірничок ось так розміщуємо наші насінинки поверх таблеток. Я буду висівати по дві насінинки в одну таблетку. Все. І поверх ми збризнули ось так пульвіком і ще наше насіння. І тепер сірничком ось так трішечки звільняємо зернинки обережненько від оцієї оболонки, у якої вони знаходяться. Це все воно дуже легко, насіння вже було вологе, тому ось так, без проблем це все можна зробити.
І все, друзі, накриваєте плівкою, але щоб був доступ кисню, і ставите насіння на пророщування. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим. До нових зустрічей!